Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролора. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш? Що не подобається, то не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, якщо ж стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисосолодки, щівлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камеру. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схабав. І вже Я та іншому. Напої, до речі, в суму півгодини не включені, ти їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш не 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав їй купу їжі і залишається щось тебе то кожний 100 грамів здається 2 євро. Та русин, Ммм. По оплаті пів години, 12,90 година, безліміт, якщо скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм 5-6 тарілок і, і, і все. Я пога собі далі. Добре, я влупив 7 тарілок. Ну як влупив? Ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочках. І взяв стакан колу собі. Зараз Зараз глянемо скільки це Зараз Заразу мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів, пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати, але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво, блін, як воно взагалі. І, ну, Дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак, ну, реально, стадіон просто їжі. І ти їстиш, скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, все, всім пока.